Магазин риболовлі та туризму «Флагман». У Тернополі він один, але мережа є по всій Україні. Тому сьогодні завітаємо, розкажемо вам, як ловити рибку, де її ловити та як ловити рибку так, щоб їхати додому з рибкою з улову, а не з рибкою з магазину. Давайте разом із вами розповідати нашим про наше, адже ми будемо файно жити. Риболов, спортсмен, мега позитивна людина, директор магазину «Флагман» Антон Онищук.
Привіт.
Доброго дня. Розказуй.
<laughs> Ну, говорити можна.
Чому магазин «Флагман»? Чому риболовля?
Ну, це таке питання. Хобі переросло в роботу.
Як тобі працюється?
Супер, класно. Один єдиний магазин в Тернополі, 227 квадратів риболовного щастя. Магазин «Жіночі сльози», як нас називають.
Чому? <laughs> Багато жінок приходили і плакали?
Наоборот. Жінок зараз, да, зараз більше приходить жінок. А колись приходили і просто перевіряли чоловіків, на які чеки вони купляють товар.
Навіть таке було.
Було і таке, так.
Нічого собі. Розкажи трішки про ваш асортимент.
Асортимент дуже великий. Скажімо так, 24 тисячі одиниць товару. Я думаю, це про щось говорить.
Думаю, ми не все не перелічимо сьогодні в інтерв'ю, але розкажи хоча б нам трішки про якісь новинки, що в цьому році є.
Не встигне. <laughs> Ефіру нам не хватить. Новинки, новинки, новинки. Новинок є дуже багато, є новинки від торгової марки Carpro. В загальному я хочу сказати, флагман — це є, скажімо так, купол. Під ним є торгова марка Forest, це також наша продукція, торгова марка Carpro, торгова марка Azura. Тобто в всіх чотирьох напрямках є новинки. Ми стараємося, щоб новинки були завжди, завжди дивувати наших клієнтів.
Всі ці напрямки, всі ці новинки представлені у магазині «Флагман».
Тобто все представлено в магазині, завжди представлено в магазині, в разі чогось ми можемо це дозамовити. Є новинки в торгової марки Carpro, є новинки в Азури, Форест, туристичне спорядження, ну, в загальному і флагмані також є нові новинки, як і по спінінгу, так і по фідерній риболовлі. Ну, довго можна розказувати.
Ти кажеш, що це твоє хобі.
Колись було.
Якщо це твоє хобі, значить ти їздиш на рибалку, правильно?
Ну, сказати, що я часто їжджу зараз на рибалку? Ні. Зараз більше приділяємо час в магазині, розвиваємося, можливо, в майбутньому Буде більший магазин.
<laughs> Буде більший магазин, або буде ще один, так? Чи буде більший?
Ще один не плануємо, я думаю, що, можливо, буде більший. Або вверх, або вниз, або в ширину.
Ну, якось <laughs> буде.
<laughs> Якось буде.
І все ж таки, коли ти їдеш на рибалку, як ти збираєшся і що ти обов'язково береш з магазину «Флагман»?
Так.
Без чого ти ніколи не поїдеш?
Прикормка. Якщо ми їдемо на коротку сесію, 5-6 годин, це є обов'язково прикормка. Не буду розказувати за катушки, за удочки, вони завжди присутні у мене від торгової марки «Флагман», від торгової марки «Карпро». Корм, прикормка, підгодовування риби, тобто це завжди є у нас в магазині. Жива наживка також є в магазині, тобто ми завжди користуємося своїми товарами.
Продаж товару де тільки офлайн, чи можна замовляти також онлайн?
Можна замовити онлайн, є сайт на цілу Україну.
А якщо я хочу замовити тільки з магазину у Тернополі, тільки з того, що на Тарнавського,
Можна самовивіз. Так.
то самовивіз у Тернополі.
Так, так.
А якщо я не у Тернополі, якщо я знаходжусь у Тернопільській області, адже у Тернопільській області магазин «Флагман» він один. Якщо я знаходжусь у Тернопільській області, поки що, ну, все буде.
Угу. Поки що.
<laughs> Але якщо я хочу замовити і саме з цього магазину, як мені це замовити?
Так. Можна замовити як інтернет-замовлення з тернопільського магазину, можна замовити безпосередньо, позвонити на магазин, зробити онлайн-продажу, і ми відправимо новою поштою до клієнта.
Якщо онлайн, це є Facebook, Instagram сторінки у Тернополі?
Напряму можна передзвонити навіть до нас.
Добре. То, що можна зателефонувати в самий магазин, ми зрозуміли. Але де знайти номер <clears throat> телефону і де подивитись на асортимент, сторінки у соцмережі Instagram і Facebook.
Є у нас сторінка в Фейсбуці офіційна тернопільська, є сторінка в Інстаграмі. Наша особиста тернопільська Флагман Тернопіль.
Супер. І як вона правильно називається? Щоб глядачі «Флагман Тернопіль».
Так і є, Флагман Тернопіль.
Пишемо, замовляємо і ви відправляєте.
Безпосередньо клієнту.
Супер.
Навіть на водойму можемо приїхати.
Серйозно?
Так.
І допомогти?
Бувало і таке, що ми робили доставку товару на водойму.
Тобто хлопці зібрались, поїхали на риболовлю, і їм чогось не вистачило, і ви їм підвозили.
Так. Так. Крім алкоголю.
<laughs>
<laughs> То ми розуміємо, рибалка і алкоголь – це не сумісні речі.
Це ваша така послуга, це треба її прорекламувати. Ви будете всім підвозити?
Ні, нам її рекламувати не потрібно.
<laughs>
<laughs> Це виборочні клієнти, виборочні гості, це, скажімо так, наші VIP-клієнти.
Як стати
І це дуже, це дуже рідко буває, що ми так собі дозволяємо таке зробити.
вашим VIP-клієнтом? Чи є у вас якісь...
Приходити до нас в гості, спілкуватися з нами, купувати нашу продукцію. І все буде добре.
Чи є у вас знижки, дисконтні картки?
Є. У нас є дисконтні картки від 5% знижки до 15% знижки, як звичайні покупці. Плюс у нас є дисконти, які випущені чисто для спортсменів. Тобто це є 20% максимальна знижка. Це чисто для спортсменів, які представляли компанію «Флагман» і «Карпро».
Але хочу сказати про те, що в магазині дуже часто відбуваються знижки, тому що ми через знижки декілька разів переносили інтерв'ю, тому що було дуже багато людей.
Так. Так.
Розказуй, які знижки є в магазині і наскільки вони часті.
Кожного місяця в нас є акційні позиції, в нас є знижки, ми запускаємо акції. На даний момент є акція до 11 червня по напрямках фідер, поплавок. Ну, тобто це можна вже далі розказувати, як воно є. Знижки є на імпортні товари. На даний момент є знижка на торгову марку Daiwa.
Тобто, крім тих чотирьох, що ти назвав на початку, є ще представлені інші марки в магазині, правильно?
Так, імпортний товар.
Які саме?
Їх дуже багато.
Ну, декілька. Декілька нам розкажи.
Lucky John, Keitech, Daiwa, Мейхо. Виробники такі, як Пугач Baits, STZ Baits, ну, тобто Fox, Корда, багато, багато є виробників, Престон є. Ми офіційний представник Престона в Україні. Англійська, дуже крута англійська фірма.
Розкажи ще детальніше нам про графік роботи магазину «Флагман».
Графік роботи в нас все для клієнта. Тобто з 9 ранку до 8 вечора з понеділка по суботу.
Неділя.
В неділю з 9 ранку до 6 вечора.
Угу. Тобто все ідеально.
Все супер.
Встигати до вас можна постійно.
Так.
В магазині представлене також військове спорядження. Є декілька позицій.
Так.
Розкажи, будь ласка, просто я знаю, я бачила, що ти багато допомагаєш хлопцям. Розкажи декілька слів про це.
Так. Військове спорядження представлене в магазині не в великому об'ємі, чисто докупити саме необхідне. Там рукавиці, футболки, шкарпетки такого плану. Помагати хлопцям, ну, помагаю, на тому крапка.
Ти не хочеш про це розповідати?
Для чого? Всі бачили, хлопці знають, як я допомагаю, тому афішувати я не хочу.
Тому просто подякуємо хлопцям, що маємо сьогодні можливість записувати інтерв'ю з магазину «Флагман». Дякуємо, що ви нас захищаєте. Які поради ти б дав для початківців в рибальстві?
Першим ділом поважати себе і поважати рибу. Тому що зараз на даний момент настільки йде риболовство розвинуте і рибу переважно забирають. Тобто є закон і є суточна норма, добова норма. Це 3,5 кг риби на одну особу. Бажано це не перевищувати, тому що прийде час, що ми своїх дітей будемо возити в зоопарк і показувати рибу, яка у нас колись була. Тому потрібно ставити якось бережно до риби і берегти нашу екофауну.
Багато нехтують.
Дуже багато.
Угу.
Тому культура риболовства, вона завжди розвивається і буде розвиватися, поки, скажімо, ми є такі.
Які плани на майбутнє у магазину «Флагман» і, зокрема, в тебе?
Ну, першим ділом, щоб закінчилась війна. Це саме перше, що ми би хотіли зробити.
Це всі мріємо.
Та. Далі ми будемо розвиватися, так як ми на фінансовому фронті і підтримуємо наш фінансовий фронт наших хлопців ЗСУ. Першим ділом розвиток риболовної культури будемо робити з малку. Тобто попробую зробити в Тернополі дитячу риболовну школу і батьківський день. Що це означає? Тобто батьки будуть приходити, чисто тато з дітьми буде приходити в магазин, будемо розповідати, як правильно поводити себе на водоймі, як правильно поводити себе з гачками, з голками, ну і тому подібне. І будуть у нас виїзди, такі як батьківський день, будуть виїзди на водойму, на рибалку, будемо вчити дітей рибачити, показувати, як це робиться, як правильно фотографуватися з рибою.
Угу.
Тобто, ну, такі от заходи будемо старатися в подальшому робити. Головне, щоб нам над головою нічого не літало і був мир.
То ми їдемо з вами.
Будь ласка.
Їдемо з вами, покажемо усім глядачам, як ви навчаєте діток і як це все відбувається.
Будь ласка, нема питань.
Давай тоді підіб'ємо підсумки, нагадаємо нашим глядачам, що магазин «Флагман» працює з понеділка по неділю, з понеділка по суботу, з котрої до котрої, нагадаємо?
З 9 до 8 в літній період, в зимовий період з 9 до 7.
В літній період, в неділю. В неділю.
З 9 до 6 літній період і з 9 до... В неділю з 9 до 5 зимовий період, з 9 до 6 літній період.
Якщо хочуть замовити в магазині онлайн, заходять на сторінки в Інстаграмі і Фейсбук «Флагман Тернопіль» або телефонують безпосередньо в магазин і замовляють онлайн. Правильно?
Так, можна замовити через сторінку в Інстаграмі «Флагман Тернопіль», також в Фейсбуці «Флагман Тернопіль», передзвонити на мобільні телефони, а також на «Флагман Київ.ЮА», це офіційний сайт компанії «Флагман», також можна замовляти онлайн.
Магазин «Флагман» знаходиться за адресою.
Генерала Тарнавського, 34, площа ринок.
Тому ми вас чекаємо, приходьте, придбайте собі те, про що ви давно мріяли або хотіли купити. Розповідайте нашим про наше, ми будемо файно жити.